Так, зараз глянемо сімейку, чим заливають гніздо. Яка ситуація з взятком, бо зараз активно цвіте золотарник. Як завжди, збираємо прополіс. Та кожного разу непогана кількість назбирується. Особливо зараз вони дуже активно його приносять. Вже це вересень, вже готується до зими. Можна назбирати непогану кількість прополісу. Потім його вже треба буде очистити, але це вже інша історія. Так. В цьому магазинчику пусто. Ми відкладемо, поставимо, напевно, буде потім на гніздо. То я минулого разу ставив наверх. Так. Чути, що важкуватий. Може не дуже, але трошки є. Тут між корпусами навіть залиті в цей нектаром. Соти трошки. Поправив, бо не було видно корпусу між вулика. Так. Ну, такий не є дуже важкий, ну і не легенько, знову залито. Зараз ми то приберемо. Так. Ну, підозрюю, що заливають гніздо. Шапочку. Сьогодні ніби не кусаються поки що. Як завжди приліпили роздільну решітку. Так.
Тільки сказав, що не кусається, зразу вкусила мене в голову. Тому взяв димар. Так, я зараз беру прополіс. Нормальна решітка, то воно запрополісувала. Так. Частково з воском, частково з прополісом. Так. Так. Поміняв маточку і дивимося, яка історія. Маточку ще давно міняв. Трошки прополісу. Так. Починаю зсередини, там легше витягнути, щоб не придавити. Так. І що тут нас каже? Повністю залито. Маточка не будемо мати де сіяти. Так, ставимо тут збоку і дивимося сусідню. Так, зараз наставлю трошки, бо перевіряв, як мікрофон працює, то наразі це гарнітура, навушники з мікрофоном. Мікрофон такий йде, бо чую, що погано звук. Теж залито. Ось. Так, паралельно дивлюся, де є матка, якщо побачу. Так, тут є яйце, є ймовірність, що тут десь воно може бути. Так. Ото так, знайшов, то знайшов. Не знайшов маточки, то не знайшов. Далі дивимося. Так. Тут трошки є розплоду. Майже нема, можна сказати. Так, тут теж знову рамочка залита. Та й дивимось на крайню.
Так, крайня повністю залита. Почати печатати. Так, тепер поступово йдемо до центру. Так, ми вже 4 витягли. А тепер акуратно дивимося, що тут у нас. Так. Тут більше розплоду. Вже частково є відкритий. Досить непогано. Значить, ставимо сюди цю рамочку. Одну ту, що залиту. Так, і зараз зупинюся і потім покажу. Так, а тепер саме цікаве, що будемо робити. Беремо свіжу вощинку, це є вересень. Ставлю я їм вощинку у вересні. Скільки є взяточок, треба, щоб не заливали гніздо. Зразу навколо тої рамочки, де вони печатають, і з тої сторони, і з тої сторони. Так. Щоб вони швидко, верніше не печатають, а де розплід. Щоб вони швидко відбудували. Так. Оце непогана рамка з розплодом. Так. Зразу сюди їм. Тоже. Але нам треба ще одну сімейку підсилити. Візьмемо цю рамку з розплодом, але без бджоли. Там маточка є в нас іошка, вона слабенька, хочу підсилити. Так, від тої сімейки ми забрали таку рамочку. Тут є місце для засіву. І звідси ми забираємо дві рамки залиті. Так, зараз дивимося, щоб розплоду не було. Так, отут є трохи розпліду. Не беремо. Так. Тут нема, значить беремо цю рамочку. Суто вона залита. Забираємо.
Так. Так, одну забрали, тепер дивимося за другу. А тут у нас є трохи розплоду. Не знаю, не знаю, не знаю. Ну, ще на цю крайню гляну. Так. Глянемо на крайню. О, це вона така залита, медово-пергова. То якраз оцю заберемо. А нехай буде. Так. Ставимо те, що менше має розплоду. Тепер ставимо те, що більше. Тепер суш. Ту, що ми забрали, там я трошки трутневим, то нічого страшного. Так. Зараз димочок, щоб не продавити. Так, я замітив, що бджола йде гірше, бо ганіманівська решітка. Ставимо їм без ганімановської решітки. Так. Але в мене восьмирамочник, але ставимо 7 рамочок. Це зменшить те, що матка може піднятися вверх, але покращить принос нектару. Зразу вибачайте за звук. Звук краще їде. Я частково послухав, що не дуже. Так, і тепер збираємо гніздо. Тобто ми від них забрали 3 рамочки. Одну рамку розплодом на виході, тому вона в зиму пішла. Сімейка сильна відносно, як на такий час.
То нормально перезимують. Так, медові корпуса. Зараз їх би мали набагато краще заливати. Так. Не забуваємо поставити випарник для мурашиної кислоти. Бо зараз ще будемо проводити обробку кислотою. Так, ой, як з неї тече нектар. Так, все. Зараз віднесу. Все. І тепер збираю її назад. Все, не забудьте підписатися на канал. Все, нехай всім щастить.